Сьогодні за ініціативи нашої фракції в Черкаської міської ради проводиться благоустрій території біля пам'ятника жертвам Небесної Сотні і на цій алеї. Ви знаєте, пам'ять, вона повинна жити в наших серцях. І поряд з цією алеєю потрібно зробити благоустрій і території, яка поряд, і не тільки алеї самої, а тротуару, дороги і цього парку сьогодні. І я думаю, що наші депутати і наші нові кандидати, вони будуть постійно думати про те, щоб жителям міста Черкаси було жити трошки комфортніше в нашому місті.
По-перше, ставиться такий заборчик, щоб там волога утримала, щоб був естетичний вигляд. По-друге, ложиться агроволокно, це щоб не проростав бур'ян і також утрималась волога. Зверху буде насипана кора. Внизу ложиться металічна сітка і проволока. Кожна рослина за основу прикручується. Ну, а це робиться для того, щоб, ну, ви знаєте, що у нас дуже багато ворують рослин по місту, особливо таких маленьких, то щоб вандалам було над чим позайматися. Так. Ну, фактично одну рослину витягти неможливо. І якщо її потягнуть, вони її, ну, зламають, і вона вже буде непридатна. Будемо надіятися, що наші мешканці будуть допомагати доглядати. Якщо побачать, що хтось тягне, а він на це буде займати багато часу, будуть сповіщати міліцію або там черговому по місту.